Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні в мене день народження, як ви могли здогадатися з назви відео, і я хочу показати вам, що мені подарувала Віка. У Віки також є канал, він називається Твій б'юті світ. Я залишу посилання в назві відео, в інфобоксі. От, з Вікою ми вже давно спілкуємося, знайомі в реальному житті. От, завдяки тому, що вона перша мені написала, запропонувала зустрітися. У нас багато є спільних інтересів про косметику, і так ми обмінюємося подаруночками на свята. Я отримала посилочку пару днів тому і терпіла, розпакувала тільки сьогодні, але вже не дочекалася денного часу, зранку розпакувала. Отже, зараз буду вам показувати, що тут є. Отже, перше, що мені попадається, це буде маска, пробничок такий від Top Beauty Cosmetics, це український бренд. Маска для волосся з олією аргани вісім мілілітрів. Так, і я тут прочитала вже, що вона йде для сухого, пористого і кучерявого натурального фарбованого волосся. Дуже цікаво, бо саме для кучерявого волосся в українських виробників мало що є. І дивіться, який гарний склад. Вода, цетеариловий спирт – це дуже хороший компонент для бальзамів і масок. Цетеарет двадцять, я не знаю, що це таке, ну щось подібне, я так думаю. Олія аргани. Чудовий склад. Буду пробувати, і я думаю, що якщо мені сподобається, буду Віку просити через її магазин замовити. Так, і ось від бренду Masil три пробничка шампуня. Значить, ось такий в мене є в повному розмірі. Це для очищення шкіри, глибокого очищення шкіри голови вісім мілілітрів. Він, в принципі, мені подобається, але він дуже рідкий. Якби це був перший шампунь цього бренду, я би інші не стала пробувати. Але в мене був блакитний, і він от, ну, звичайний, звичайної консистенції. Цього треба дещо більше. Так. І ось це я хотіла спробувати, це з яблучним оцтом. Такий, і це в нас для сяяння, кольорового сяяння, напевно, для фарбованого волосся. Мені вже так срочно <laughs> треба фарбуватися, і ніяк я не можу замовити собі ту фарбу, яку я люблю. Це корейський бренд, і в мене два шампуні було в повному розмірі, в принципі, непогані. Сподобалися. Також, ось це я бачила у Віки.
Шампунь проти випадіння волосся від Lador, також корейський бренд. п'ятдесят мілілітрів. Такий, така мініатюрка. Це не пробничок вже, це цікаво, який він там всередині. Lador шампуні мені подобаються. І маски, і кондиціонери. Ось в такому вигляді, в тюбику. Ой, це дуже добре. Тепер буде чим користуватися. Так, також ось такі два куточки. Це в нас іде Baking Powder Etude, від Etude бренда. Раніше називався Etude House. Це скраб для пор. Мені здається, що це з содою, тому що Baking Powder називається, да? Пекарський порошок. Ось, да, з содою. Мене, мені здається, що в мене були ці куточки, і десь їх завжди дають при замовленні, або я навіть сама замовляла, або в подаруночках попадались. В принципі, я вже зараз і не пам'ятаю. Далі Богенія Hand and Nail Cream. Крем для рук та нігтів. тридцять мілілітрів, така маленька, я навіть здалося, що це може бути щось з декоративки. Дуже буде, напевно, зручно брати в сумочку. Так, я не взяла ножа. Зараз давайте відкрию за кадром. Так, розпакувала. І ось, о, я так люблю ці креми під Локситану, такі, коли тут з такою штучкою. Е, виробництво Україна. Щось я про цей бренд чула багато останнім часом. Дівчата кажуть, що це Туреччина, деякі продукти виробляються, деякі в Україні виробляються. А сама назва Богенія це так має українське коріння, то я так толком і не зрозуміла. Напевно, так і є, щось у нас виробляється, щось декоративку, напевно, замовляють в Туреччині. Здається, там, де косметика Top Face, оці Пастел, ну, ці бренди. Так, ну і саме цікавіше я залишила на кінець відео. Це просто вау! Дивіться, який крутий набір від Estee Lauder Eye Seduction. Спокуса, да? Очей, очами. Так, тут входить у нас туш, ремувер для макіяжу і оце ж в маленькій баночці, напевно, це крем. Я ще не лазила туди.
У мене від Estee Lauder нічого не було. Можливо, якісь пробники догляду, але сама я нічого не купувала. Тому я дуже-дуже вдячна тобі, Вікуся, дуже. Туш. Я вам відкривати її не буду, бо в мене в використанні є. Значить, це туш multiplying, помножуюча об'єм, да, для об'єму. Такий, знаєте, тяжкенький цей тюбик. Ну, от, тяжкий люкс відчувається, так? Е, ніколи не пробувала. З люксових тушей у мене була мініатюрка від Lancome. От. І все. І ось такий, так, це нічний крем відновлюючий для шкіри навколо очей. Знаєте, така маленька баночка, але дно не дуже в неї прям товсте таке. Мені здається, що вистачить її надовго, п'ять мілілітрів. Дуже гарно, бо в мене якраз крему під очі немає. Зараз візьму, напевно, у використання, бо в мене є тільки сироватка. І останній продукт. Так, це щоб не шуршало, я заберу. Це ось такий е, засіб для видалення макіяжу з очей для чутливих очей. Gentle Eye. Так, маленька ця баночка, тут тридцять мілілітрів. Ну, на упаковці тут здавалося, видавалося, що може бути більше. Так, ось такий класний наборчик. Особливо мені цікаво цей крем спробувати. Дуже в них є популярний такий нічний серум для шкіри обличчя. От, а це також цікаво. Так. Ну і останнє, це навіть те, що, про що я не могла навіть мріяти, бо, знаєте, є багато косметики і розумієш, що ти її не закінчиш, тому таке навіть собі і в бажаннях не тримаєш. Це рум'яна від Dior. Дуже класні, я їх бачила у Віки, вона собі нещодавно придбала, і мені дуже вони сподобались. Також, звісно, бачила я їх і на Ютубі, в Інстаграм. Так, це бренд Dior, Rosy Glow. Це, напевно, відтінок. Ні, відтінок у них нуль нуль один Pink. Так, зараз буду відкривати коробочку. Ось так вони виглядають. І це, ну, така кришка. Бо мені здавалося, коли я бачила, якось не дуже роздивлялася, що це просто прозора кришка. Але це така кришка, там всерединці є дзеркало. Так, от. І сам відтінок.
Давайте подивимося. Так, кришка, до речі, далі не розгибається. Отак і є. Ось такий колір. От зараз вони виглядають так, таким кольором, як вони і є. Бо часом на фото може здатися, що вони яскравіші. Ну, і Віка казала, що вони не такі вже, бачите, вони світленькі. І на руці вони дуже ніжні. Так, ну я так дуже сильно не буду свочити. Красивий, е, холодний рожевий відтінок. Але якщо так розташувати, то е, досить непогані. Я сьогодні ж ще не фарбувалася, візьму їх, спробую на обличчі, бо мені дуже-дуже цікаво. Я безмежно задоволена. Віка, дякую тобі величезне. Я вам дякую всім за те, що ви подивилися моє відео. Сподіваюся, що пораділи разом зі мною. Бажаю вам всього самого найкращого, міцного здоров'я, мирного неба і до нових зустрічей на каналі. Не забудьте підписатися. Якщо ви ще не підписані, переходьте на канал до Віки. В неї багато є цікавих відео. Кожен місяць косметички, проджект пени, все як ми любимо. І до нових зустрічей на каналі. Па-па!